Добренько, куди мандруємо далі?
Ну, давай, що там у нас Лондон, про канадський Лондон трошки розповім.
Мандруємо до Лондона. Так, Лондон, where are you?
Значить, що стосовно Лондону. Ну, запросили мене в цей музей. Це музей військовий. Він знаходиться на території діючої військової бази, тому там туди просто так не потрапиш, не зайдеш. Фотографувати на території бази заборонено. Тільки вже як в сам музей приходиш, там вже внутрі можна вже фотографувати. Значить, екскурсія була чисто запланована для незрячих. І з того, що ми були тільки зал холодної війни, там, ну це, я так розумію, що це маленький шматочок насправді цього музею, то там доступності як такої не було. Але дуже цікава розповідь екскурсовода, правда, англійською мовою, але дуже вона багато розповідала, дуже, ну, відчував, що дуже цікаво розповідала. І просто вони, як кажуть, що була екскурсія для незрячих, тому вони деякі речі вони просто підготували, ті, що під склом, вони їх підготували, і у нас була можливість там оглянути, як виглядали шеврони, як виглядали там кітелі, якісь там мундіри, там, як виглядали там якісь медальки, там, ну, такі речі, які можна було там оглянути, ми більш-менш оглядали. І там, наприклад, стояв мотоцикл, написано, що не можна доторкатися, ну, нам дозволили подивитися цей старий мотоцикл, як виглядав там. Ну і так, а так загалом було дуже цікаво, дуже. Ну, загалом, чесно кажучи, я не знаю, чи у них це щось нове з'явилося, чи у них щось раніше вже було, але я сказав, що у нас цього вже з 17-го року в Харкові дуже багато всього проходило, то я маю досвід, якщо треба, то я готовий з вами поділитися досвідом.
Окей. Ну і тоді лишається етнокуток.
Також, Давай Балтійську оперу розповім, бо це дуже цікаво теж.
Добре. Балтійська опера.
Так. Опера і балет — це загалом, ну, оперу ще, якщо можна там прийти послухати, то ще якесь є розуміння. А балет — це те ж саме було, як ходить в художній музей, дивитися картини для мене. Тому я не дуже, да, музику я і можу там десь знайти, послухати. Хоча все ж таки живу музику послухати — це зовсім інше. Але, ну, от в Польщі така можливість була. Я, чесно, по-польськи не пам'ятаю, як це називалася організація для незрячих. Ну, це не зв'язок для там, я не, чесно не буду казати, але я просто можу сказати, що дуже вдячний пану Мишаку, Єжи Мишак, Рената Найч, здається, так прізвище, ну, читає принаймні у мене так, Рената Найч. Ну, неважливо. Пані Ренаті, пані Єжи, я дуже вдячний за те, що, ну, бо ми з паном Єжи давно вже там знайомі були. І якось, коли ми зустрілися з ним в Варшаві, то він запропонував, що якщо буде щось цікаве, то він <clears throat> мені це запропонує. Ну, от перше було це опера Балтійська, яку я відвідав завдяки їм, а друге це було от Єленя Гора, коли ми їздили на тандемах, також були замки. Замки, тільки ми їздили від замку до замку тандемами. Я просто трошки коротко, я світлин не давав, але коротко розповім, що <clears throat> ранок починався з того, що нам давали ці замки, ми дивилися в 3D макети, а тоді вже екскурсовод їздили, їздили, там зупинялися, екскурсовод розповідав. Так само тут було у цій опері. Дуже цікаво, це з тифлокоментарем, ця опера була. Нас спочатку завели в таку кімнатку, нам показали, деякі там показали <clears throat> строї, в яких там Дон Кіхот знаходиться, там, чи там, <clears throat> ну, там різні, там іспанка, там як циганка виглядає, там, в якому строї там. А тоді просто нам дали, до речі, я одразу це не зауважив, а тоді вже дуже пожалкував. Нам просто дали фігурки балерин, і там, наприклад, це от поза пірует, інша поза ще так називається. І треба було це зауважити і запам'ятати. Я, чесно кажучи, ну, подивився так, глянув фігурку, я її віддав далі. А тоді вже, коли вже в антракті вже він спочатку розповідав само дійство, що буде там, ну, буде там, а тоді вже по ходу вже самого балету він вже просто розповідав там, що і вже називав ці от пози, які там пірует там чи що-небудь називав. І тут вже треба було трохи розуміти, про що я трошечки ту уяву не мав, бо я, чесно кажучи, дуже був неуважний на початку. Тому, да, загалом було дуже-дуже було цікаво.
Знаєш, я згадала таку харківську історію з часів студентської такої молодості, можна сказати, да? Ми коли були студентами, то купували найдешевші квитки в харківську, ну, в хаток на балет. От. І дуже прикольно було, тому що коли ти сидиш в залі, то чуєш якраз, ну, от чуєш якраз, як воно є, ти бачиш там музику, все таке. А коли ти сидиш на найдешевших місцях, це третя галерея вгорі, там 1,5 гривні квиток на той час коштував, це початок 2000-х був, да? То так, звичайно, це дуже красиво виглядає цей балет, все, але чуєш всі звуки. І коли балерина, наприклад, якась там стрибає, так, на те, що з залу виглядає дуже елегантно, то якраз на горі ти чуєш гупання від цих стрибків. І я, чесно, те, що пам'ятаю досі, це гупання все постійно, знаєш.
Мгм.
І гуп, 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 гуп. І от балет з того часу мені трошки іронічно сприймається через те, ну, не купуйте найдешевші квитки на балет. Це те, що можу сказати, особливо коли йдеться про хаток. Тому що це гупання просто.
Так, ну і хочу, да, хочу зауважити, так.
Ой, я перепрошую, хочу зауважити, все ж таки, знов-таки, наушник в вусі не заважав. Дуже було, я сидів на першому ряді, тому дуже було класно слухати живу музику. І ця музика прям настільки було, це, ну, що таке враження, що або ти в цю музику просто входиш, знаєш, як ото нож в тісто, там, в торт м'який входить, або музика в тебе просто входить, і ти, ну, якби в тобі. Ну, я так, ну, але відчуття були дуже класні, і оце не заважав цей тіфлокоментар, все це, ну, було дуже-дуже чудово.
Добре.
Ну, давай я сетно просто ще хочу розповісти трохи.
І добре, зараз я відео запускаю.
Угу. Ну і от хочу трохи розповісти про етнокуток у нашій школі, для чого я це робив, бо, ну, знаєш, коли ще я вчився в підготовчому, першому класі, ще була українська школа, у нас читанка, і дуже багато ми читали оповідань саме українською мовою, про українські села, про це все. І що мені подобалось, тоді дуже багато було вчителів, там у нас була така Олена Пилипівна, і в неї був кабінет технічних засобів і кабінет корекції. І все, про що ми читали, наприклад, там, про якусь там рядно, там, чи про якийсь там інструмент сільський, у неї фактично це все було. І нам завжди приносили, і ми це оглядали. На жаль, як помінявся директор, прийшов другий директор, на жаль, це все десь воно поділося, і цього фактично вже, може, щось десь і було, але я впевнений, що цього фактично не було вже ніде. Бо я навіть Олена Пилипівна питав, каже, я прийшла, каже, вже у вересні прийшла в школу, то мій кабінет вже був розбитий, і речей там моїх не було. Що там. Так що нічого немає. І тоді, коли я почав їздити до Старого Скалату, то я почав збирати речі, різні там рушники, там дещо. І спочатку я першу партію, яку зібрав, я передав до гімназії «Очаг». Це моя вихователька бувша, там працювала у класі. А тоді мені спало на думку збирати речі для того, щоб ну, зібрати якісь, ну, в мене там інші плани були в школі, але вони не здійснилися, тому в кабінеті образотворчого мистецтва з моєю кумою, там в Агнешки, ми відкрили цей, Наталя Кубанська, так може, Агнешка, там для кого як буде зрозуміло. Да, зробили ми цей кабінет, ну, етнокуток, і мета така була, що предмети сільського побуту, які описуються в українській літературі. І діти, для того, щоб діти могли це все оглянути, і там вони щось з Наталією там і малювали там, і виліпляли там, і, коротше, діти, наскільки я зрозумів, були в цьому задоволені. Зараз я не знаю, як там виглядає цей кабінет. Ну, наскільки я так розумію, що раз Наталя в Харкові, то там все добре. Єдине, що там міль з'їла кожух гуцульський, класний такий, там оце він залишився на відео, а так кожуха вже
Да, якраз на відео він є.
Так, оце єдине, що, да, шкода. А для чого все це веду? Бо я далі почав продовжувати збирати рушники. От, до речі, я вже там казав, що 24-го була моя виставка. Це вперше моя мрія збулася. Була виставка в Українському культурному центрі міста Лондон в Онтаріо. Дуже пройшло ці вечорниці класно, дуже було цікаво, люди цікавились, люди робили фотосесії. Друга моя виставка була також у православній церкві, але там трішки вона не зрозуміла, що була моя виставка, бо, як мені пояснили, що тут діаспора, людям не цікаво, звідки ці рушники, там, чи з Києва, чи Чернігова, і географія вже України не цікава. Їх цікавить, що означає самі символи ці, які вишиті там. Ну. Тому ці всі рушники, все було розкладено по тематиці, така, якби, тематика така була, там виноград, там квіти, там узори, і вже там, що символізують, було написано, описано, що символізують ці узори. Тому там, ну, але все ж таки більшість, там навіть більше на другий день було моїх рушників, ніж на виставці у культурному центрі було. Тому для чого це все веду? Бо спочатку в мене така була мрія робити виставку для незрячих. Я хотів це і в Україні робити, я хотів це і в Польщі робити. Можливо, я зроблю це тут, в Канаді, в Лондоні, бо я колись вже про це вже, ну, вже у спілки незрячих вже про це казав, що, ну, є така. Але розумію, що якщо ми цю виставку робити таку на постійній основі, то що, якщо всі будуть дивитися, то я розумію, що від тих вишивок може нічого не залишитися. Тому, можливо, таку виставку можна буде робити, але не дуже часто. І таким чином я хотів би, щоб ця доступність була теж, особливо за кордоном, щоб незрячі могли доторкнутися до цієї вишивки і це все подивитися, і розуміли, як воно виглядає. Бо коли я прийшов на різдвяну зустріч у вишиванці, то, ну, чесно кажучи, дуже було незрячим цікаво. Особливо, коли я в Польщі був у вишиванці, то, ну, мене питали незрячі поляки дозволу доторкнутися до цієї вишивки і подивитися, як вона виглядає. Тому, якби, є така от в мене мрія. А загалом я просто хочу, да, так би сказати, що завжди, я ще раз наголошую, треба в усьому шукати позитив, завжди намагатися треба, якби все слухати уважно, якщо цікаво. До речі, <clears throat> екскурсія, от ми там ще не згадали музей Юліуша Словацького. Це, якщо, да,
А я не бачу, може, я пропустила просто.
Ну, нема, значить нема.
Мгм.
Просто я хочу сказати, що якщо є цікаві екскурсії, треба завжди, завжди всього шукати позитив. Якщо не цікава екскурсія, там було щось не цікаво, то, ну, треба просто завжди все рівно щось знайти цікаве. Тоді воно якось в голові залишиться і все. А загалом, що дуже багато залежить і від того, що можна оглянути руками, від доступності, і також дуже багато залежить від того, як хто проводить екскурсію. Наприклад, я був в Кременці, в краєзнавчий музей, він наче і непоганий музей, але мені, чесно кажучи, екскурсія була, ну, як в часи Радянського Союзу екскурсовод проводила. Тому пройшов, послухав, інформацію отримав, наприклад, але щоб отримати щось таке для себе, ні. А от музей Юлія Словацького в Кременці, це було щось, ну, на зразок Клавдії Шульженка, так? Ну, як наче ти в гості прийшов до Юлія Словацького, і наче як там, по-перше, екскурсовод була, вона з Харківської області була, і коли вона почула, що ми з Харкова, а по-друге, вона настільки вона розповідала, настільки розповідала, що я можу тільки от так порівняти цю любов до Юлія Словацького, до творчості, так само, як у Леся Курбаса, коли я був у Старому Скалаті, і пані Надія розповідала. Ну, просто це буває, екскурсії йдуть від, як от від мізку, від голови, а бувають екскурсії, які йдуть просто від серця, від душі. І це в цьому є різниця.
Знаєш, про що я згадала? Якраз просто було відео з цим, ну, з твоєї колекції, яку ти в школі передав. А я згадала, зараз пустила на екрані, якраз як ми з твоєю колекцією робили зі студентами тоді екскурсію.
О, це фантастично було.
Так.
Ну, це було дуже фантастично, це було просто було, ну, настільки було чудово, що просто я нет-нет, та й згадую.
Мгм. Я просто якраз просто дивилася. Зараз якраз ти на екрані розповідаєш про той тіпун. Ну, який цікаво.
Мгм.
Ну, справді така цікава була. Знаєш, так реально тут можна пошкодувати лише, що воно... Цей карантин багато чого зіпсував, да, так
Так.
перекреслив трошки.
Але буде ще нагода, ще зробимо. Добре, що підсумовуємо, ні?
Ех, підсумовуємо.
Так. Ну, я вже сказав вже свій підсумок, свій висновок, тому дуже всім дякую. Всім дякую. Сподіваюсь, що кожен для себе щось цікаве тут почує. Тому пишіть коментарі, ставте вподобайки, щоб наш україномовний YouTube, як кажуть, набирав <clears throat> обороти. Тому Дякую всім за прослуховування і за перегляд мого каналу. Підписуйтесь. І дякую Мирославі.
І до нових зустрічей.
Дякую Мирославі, бо якщо Мирослава для мене це людина, яку мені завжди не вистачає.
Ех, та ладно, ми так часто
В моїх ідеях, коли мене переповнять ідеї, то мені Мирослава дуже потребує, я потребую, але, на жаль.
Але рідко. Добре, ще щось зробимо. Влітку ще щось зробимо. Треба щось зробити на всі 100%. Окей, то тоді до нових зустрічей.
До зустрічі нових.
До зустрічі.
Bye-bye.
Bye-bye.